Про події війни говорить СтратКом. У Покровську тривають пошуково-штурмові дії та ліквідація противника в міській забудові. Як інформує угруповання військ «Схід», російські загарбники, скориставшись густим туманом, вкотре намагались повісити свій прапор в одному з районів міста як доказ взяття під контроль всього Покровська. Після цього вони поспіхом втекли. Триває зачистка ворожих груп. У Мирнограді українські підрозділи тримають оборонні рубежі та ліквідовують противника на підступах до міста. Організовуються додаткові логістичні шляхи до Покровська та Мирнограда для безперебійного забезпечення наших підрозділів всім необхідним. За попередніми підрахунками, на Покровському напрямку українські воїни минулої доби знешкодили сто чотири окупанти, повідомили в угрупуванні військ «Схід». двісті двадцять шість бойових зіткнень протягом минулої доби зафіксовано на фронті, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Це на п'ятдесят п'ять більше, ніж за попередню добу. Гаряче залишається на Покровському напрямку. Там наші захисники зупинили сімдесят дві штурмові дії агресора. По двадцять дві атаки ворога зафіксовано на двох напрямках – Костянтинівському та Олександрівському. На Лиманському напрямку російські окупанти атакували двадцять один раз. Найменше боєзіткнень на Придніпровському напрямку – дві ворожі атаки. На Оріхівському напрямку противник наступальних дій не проводив. У понеділок ворог завдав одного ракетного та шістдесят шість авіаційних ударів, застосував одну ракету та скинув сто дев'яносто дві керовані авіабомби. Крім цього, здійснив три тисячі п'ятсот сорок сім обстрілів, зокрема сто дванадцять із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження три тисячі двісті двадцять вісім дронів «Камікадзе». Водночас ракетні війська та артилерія сил оборони уразили один район зосередження особового складу ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу сто десять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили одну бойову броньовану машину, чотирнадцять артилерійських систем, п'ятдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, п'ятдесят вісім одиниць автомобільної техніки та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Російська армія від початку цього року втратила у війні проти України вже понад триста вісімдесят три тисячі солдатів. Це умовно дорівнює чисельності тридцяти двох дивізій, тобто близько трьох дивізій щомісяця. Про це повідомляє Міністерство оборони України з посиланням на дані Генерального штабу Збройних сил України. Зокрема, у листопаді українські воїни ліквідували тридцять одну тисячу сто дев'яносто російських окупантів. Також минулого місяця ворог зазнав відчутних втрат в озброєнні та техніці. Серед іншого, було уражено шістсот сімнадцять його артилерійських систем та понад сімдесят танків.
В одинадцятому армійському корпусі сухопутних військ Зе Ес У відреагували на низку неправдивих повідомлень російського Міноборони. Зокрема, заяви російських окупантів про нібито захоплення населеного пункту Клинове на Донеччині не відповідає дійсності. Такі інформаційні вкиди є частиною регулярної російської пропагандистської практики, яка триває з початку повномасштабного вторгнення. Так само не відповідає дійсності і інформація про масові втрати українськими підрозділами броньованої техніки. Подібні звіти російська сторона запускає на щоденній основі та традиційно подає без будь-яких доказів. Як повідомили в одинадцятому корпусі, ситуація на їхньому напрямку залишається контрольованою силами оборони. Жодного підтвердження прориву глибоко в українську оборону на зазначених ділянках немає. Інформаційні перемоги, які російське Міноборони щодня оголошує на папері, не мають нічого спільного з реальною ситуацією на фронті. У Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України повідомили про ураження важливих елементів ворожої протиповітряної оборони на Донбасі. Зокрема, двадцять дев'ятого листопада дрони воїнів Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України атакували пускову установку зі складу зенітно-ракетного комплексу Ес триста В, яка перебувала на бойовому чергуванні, а також дві дороговартісні радіолокаційні станції. Відео уражень опублікувало ГУР. Такі удари істотно зменшують можливості російських загарбників контролювати повітряний простір над Донбасом, відзначають у Головному управлінні розвідки. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти вівторка ворог атакував Україну із застосуванням шістдесяти двох безпілотників різних типів, із них понад тридцять п'ять шахеди. Атака відбувалась із шести напрямків. Повітряний напад відбивали зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено тридцять дев'ять ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання двадцяти ударних безпілотників на восьми локаціях, повідомили у командуванні повітряних сил Зе Ес У. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів нараду для оперативного вирішення питань військової медицини. Через широке застосування безпілотників евакуація поранених стає дедалі складнішою. Ворог із порушенням міжнародного гуманітарного права б'є по медиваках і стабпунктах. Відтак наші медичні підрозділи бойових частин йдуть під землю, а поранених бійців із передової вивозять наземні роботизовані комплекси. Своїм досвідом поділились представники бойових бригад. Як зазначив головком Зе Ес У, за наземними роботизованими комплексами майбутнє. Тому розвиваємо цей напрямок, впроваджуємо передові рішення для евакуації поранених із застосуванням дронів усіх типів. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.